Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 46-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 15 грудня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 189 470 особин за добу 980, танків 11 412 одиниць за добу 2, бойових броньованих машин 23 731 одиниця за добу 10, артилерійських систем 35 105 одиниць за добу 64, реактивних систем залпового вогню 1570 одиниць за добу 3, засобів протиповітряної оборони 1261 одиниця за добу 2, літаків 432 одиниці, гелікоптерів 347 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 90 777 одиниць за добу 653, крилатих ракет 4073 одиниці, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 70 005 одиниць за добу 207, спеціальної техніки 4026 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!